Хмарні обчислення та мікросервіси завдячують своєю появою концепції віртуальної машини, яка відокремлює операційні системи та програмні екземпляри одне від одного. За 3 хвилини ви дізнаєтеся, що таке віртуальна машина та які можливості вона надає. Віртуальна машина – це оцифрована версія фізичного комп'ютера або сервера. Найчастіше її називають скорочено VM. Віртуальні машини можуть запускати програми та операційні системи, зберігати дані, підключатися до мереж та виконувати інші обчислювальні функції. Простіший спосіб зрозуміти, що таке віртуальна машина чи VM – це уявити її як віртуальний комп'ютер всередині іншого комп'ютера. Віртуальні машини використовують технологію віртуалізації для створення віртуального обладнання або віртуальної версії комп'ютера на фізичній машині. Фізична машина, на якій працюють VM-ки, називається хостом, а віртуальні машини, що працюють на хості, називаються гостями. Кожна гостьова віртуальна машина працює на ізольованому розділі хоста, повністю відокремленому від інших гостьових. Ви можете розмістити кілька VM на одній хост-машині. Зазвичай хост-машина – це сервер, що працює на програмному рівні, відомому як гіпервізор. Гіпервізор абстрагує фізичні ресурси хост-машини, такі як обчислення, пам'ять або сховище, у пул, який можна надавати і динамічно розподіляти гостьовим VM за потреби, забезпечуючи більшу гнучкість і підвищуючи загальну ефективність. Кому потрібні віртуальні машини? Вони можуть стати у пригоді будь-якій людині. А от кожному бізнесу або організації з IT-інфраструктурою вони життєво необхідні. Адже VM дозволяють тестувати ПЗ, розгортати будь-які бізнес-застосунки, зберігати дані тощо. І найкраще все це робити у хмарі надійного оператора, як от GigaCloud. Адже з хмарою ви майже миттєво можете отримати віртуалізовані ресурси, швидко розгортати безліч віртуальних машин для своїх завдань. І, звісно ж, хмара дозволяє забути про купівлю та обслуговування серверів. Текстову версію цього відео шукайте на сайті GigaCloud, найбільшого українського хмарного оператора. Десятками тисяч віртуальних машин на базі GigaCloud користуються бізнес та державні установи. Ну або переходьте за посиланням в описі під відео. На цьому все. Пишіть гігакоментарі та вірте в українські хмари.